Гомін Аут.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Також слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
Кадиров доручив московському вишу розробити для нього джихад-машину.
В них тепер <laughs> такі забави, ого.
Тому що настав час індустріалізувати джихад. Ні, застарілим підходом в джихаді.
Джихад.
Тільки модернізація.
Джихад повинен бути технологічний, швидкий, зручний, мобільний, а головне – без бюрократії та папірців.
Так, ми за джихад у смартфоні. Дія, джихад і я.
Тоха, геній, геній прикола.
О.
Я можу використовувати дію в усіх жартах просто.
За дорученням чеченського диктатора Рамзана Кадирова, Московський державний технічний університет імені Баумана займеться розробкою такої собі джихад-машини.
Ой. Такої собі дуже-дуже гарне уточнення. Такої собі, як її ще назвати.
Ну, слухайте, ну над назвою ще треба трошки попрацювати. Ну, знаєте, щось більш прогресивне, типу там Джихад Solution чи Smart Джихад, ну щось.
Джихад and Partners. Джихадорама. Джих. Джиммі Джі. Вжих-джих.
Ігор, тебе заберуть на роботу зараз. Університет Баумана. Я б на місці кадирівських генів почав би щось попростіше. Там джихад самокат, знаєш, щось таке, що можна взяти на вулиці, попробувати. Бо щось, да, якщо з машини не вийде, буде стільки часу витрачено.
Прототип.
Отже, цей інститут займеться розробкою конструкторської документації, а випробування прототипу планують провести у російському університеті спецназу.
Я перепрошую, <laughs> я все правильно почула, да? У Росії є університет спецназу, а в Чечні немає навіть інституту джихаду. Навіть маленького, я не знаю, навіть кафедри джихаду.
Гімназії, якоїсь гімназії.
Прийшов час постати проти супостата.
Хоча б у школі, щоб був цей джихадський уклон після 8 класу, щоб можна було обрати економічний клас, журналістський чи джихадістський. <laughs> Я от сюди, я себе бачу більше отут. Голими в цьому ремені з бомбою. <laughs> Що мені цей портфель? Я в портфелі вже не хочу книжки носити. <laughs> Тільки годинник.
Да, поняв, діти, які ходять в школу джихада, в них здоровенні портфелі, бо там вибухівки дуже багато.
Ну, та. Лінійка ця така, ух. Насичена.
Тим паче, що Кадиров, він же ж академік, він вже може бути лектором академії джихаду. Вже завтра він може приймати сесію і допомагати людям вивчати джихад.
Вибачте, я все ще знаходжусь в школі, джихадистській школі, де лінійка, і там перший вибух. <laughs> На перший вибух всі збираються, і ти несеш дівчинку, яка в руці така з гранати.
Вона трясе, знаєш чим?
Чим?
Чекою гранати, і всі розуміють, що вже сталося, вже вона видягнута.
Чого?
І там має бути, знаєте, спеціальний сектор з невірними, куди полетить ця граната.
Та-та. О, я насправді тільки радий, що випробування джихаду пройдуть в російському університеті. Сподіваюся, що все спрацює якнайкраще і в кращих традиціях російських оцих неожиданный хлопок в університеті спецназа случился <laughs> после испытаний джихада.
Теперь российские жители не смогут изучать джихад.
Некоторое время.
При цьому виробництво цієї джихад-машини хочуть налагодити на базі заводу «Чеченавто» у місті Аргун.
Чому воно як прикол звучить?
Це так і є.
Чечен авто.
Це і правда, і прикол.
Я чекаю на фільм уже «Назад в джихад», знаєш, де Кадиров і якийсь професор, і вони разом роблять машину <laughs> і намагаються вернутися в минуле джихаду, щоб зрозуміти.
В минуле, коли в Кадирова ще не відмовляли нирки. Я так розумію, що Кадирову останнім часом не тільки фізичне здоров'я відмовляє, а ще й чисто розум.
Фу.
Ну, а як бігав, як скакав, типу, хто не поняв, хто поймет, золоті оці пістолети, а тут вже прям деліріум. Джихад-машина, університет спецназу, на заводі Чеченавто.
Просто ніби мініатюра КВН вийшла з-під контролю у них там десь в команді.
Ну, бачите, Кадиров почав думати на перспективу. Він відчув, що от рученьки вже слабнуть від цієї мануфактури. І пора перейти до технологізації.
Сучасного. Так.
Ну, вже треба, знаєте, треба, щоб все це, щоб не втомлюватися, щоб все це робила машина. Це, по суті, така радикально ісламістська мультиварка, розумієте? Просто, да, насипаєш туди вибухівку і, як би, ну, <laughs>
Просто складай.
нажав пару кнопочок і готово.
Мультиварка джихадистська. От я чомусь впевнений, що це майбутнє реально. <laughs> Якби це не звучало.
Я чомусь впевнена, що нам одріжуть голову за ці шутки.
Кадиров це вже, розумієте, що Кадиров це вже просто дід, якого можна загрузити якимось нав'язливими думками, щоб він просто не мішав. Типу, от побудують йому джихадомобіль, і зразу же хтось йому з кущів: «Ей, Рамзан, а як тобі ідея побудувати джихадофунікульор?
Чувак!
Все, займайся, думай про це».
Ми ще придумали джихад кав'ярні зробити, дуже модні, там, де капучино на тротиловому молоці.
Угу.
Хочете спробувати, може?
І при тому, що зараз же ж дуже багато вже цих молок, що я впевнений, тротилове молоко – це тільки питання часу, бо вже є і миндальне, і будь-яке.
Да. Є тротилове, але безлактозне, яке, типу, на смак як тротилове, але не вибухає. <laughs> Ти що просто відчував? Так.
Ну, мені здається, щоб зацікавити Кадирова, треба просто до будь-чого додати приставку «джихад». І все, і воно працює, тому що для нього ця приставка це як от для хіпстера всі оці еко, крафтове, ну, і ти далі йому можеш продати
Наприклад, ця джихад-кома йому запропонувати, він такий, о, може і полежить. <laughs> Хай буде.
Джихад тримач для кави. Тому що погодьтеся, що воїнам священної війни треба бути бадьорими, ні? Ну.
Ну то, звичайно.
Согласен. Це вже слоган. Воїнам священної війни треба бути бадьорими. Джихад кава. Це було шоу «Гомін Out» на Радіо Промінь.
Завжди.
Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами був Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
Бажаємо Кадирову гострої, летальної та швидко прогресуючої розробки джихад авто.
Маємо надію, що Кадиров як справжній лідер зробить все самостійно і навіть самостійно прийме участь у краш-тесті.
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Аут.